30 років без ремонту. Мова йде про дорогу Цурків-Спасів Здолбунівського району. Місцеві жителі цих сіл вийшли на автошлях, аби привернути увагу до проблемної частини дороги. Самі ж мешканці не знають, куди вже звертатися з цією проблемою, адже достеменно не знають, хто відповідає за ремонтні дороги даного відрізку. В чиєму підпорядженні дорога та чи будуть її ремонтувати, дивіться далі у сюжеті.
Дорога убійство, дорога убійство. Але графік і графік, мусиш їхати.
Так водій автобуса Рівне Цурків реагує на дорогу між Цурковим та Спасовим. Стан автошляху бентежить і водія шкільного автобуса Віктора Тимощука. Чоловік забирає учнів з Замеля і Цуркова та везе у Спасівську школу. Каже, 1,5 кілометри доводиться їхати 25 хвилин.
Шкільний автобус – це взагалі це не їзда на цьому, а це поломка за поломкою. Тиждень від'їжджаєш і треба щось ремонтувати.
Місцеві жителі діляться, у суху погоду дорогою Цурків-Спасів важко проїхати, а коли йде дощ, ситуація стає критичною.
А як дощ іде, тут там нічого не видно, все пливе. Все пливе і все в ямах. І як нам їхати, як нам жити тут? Хіба це дорога? Хіба це дорога? Це не дорога.
Аби привернути увагу до жахливого стану доріг, мешканці сіл Спасова та Цуркова вийшли на акцію протесту.
Зверталися в Мізоцьке ОТГ, писали, зверталися, ніхто ніякої відповіді не дає, всі відхрещуються від цих доріг. То ми хотіли б звернутися ще раз всі з людьми, розглянути це болюче питання.
Депутат Мізоцької територіальної громади каже, за весь час змогли добитися лише того, щоб дорогу засипали щебенем, та за місяць він розлетівся по сторонах.
Наша громада користується послугами маршрутного таксі, маршрутки так званої. Люди теж сюди не хочуть їхати, тому що він більшість, ну як, є випадки, то не поодинокі, які він забирає людей, завозить в Рівне Здолбунів, кому по потребі потрібно. Назад вони не можуть вернутися, тому що маршрутка обламалася.
У Мізоцькій сільській раді, до якої входять села Спасів та Цурків, повідомляють, що проблемна ділянка дороги не у їхньому підпорядкуванні, тому вони не мають права її ремонтувати. Та мешканцям сіл не подобається бездіяльність чиновників.
Добре, в мене питання до вас. Мізоцьке ОТГ має відстояти права по поводу цих доріг?
Конечно, конечно.
Чому цього не робиться за 3 роки?
От ми, наприклад, зверталися, я скажу, осінню зверталися дорога, ця центральна, Здолбунів Мізоч, оця центральна.
Так, так,
І вона проходить через Мізоч на Дубно, це дорога державного значення.
так. Угу.
Звернулися, сказали, нема коштів, робити не будемо. Друга така сама дорога у нас є на Півче, це така сама, як на Цурків дорога, точно так само, це Ошка. Її обслуговує фірма «Меридіан».
Угу.
Приїхав, подивився, сказав так, що мені на цей рік держава не виділила копійки на обслуговування доріг.
У Рівненській ОВА повідомили, що дорогу Цурків-Спасів поки не планують робити, адже через воєнний стан фінансування обмежене. Також в області є багато інших доріг у поганому стані, тому за можливості дороги почергово ремонтуватимуться у їх пріоритетності. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.